Я навіть собі дуже багато разів говорив. Я не вірю. Я просто не вірю, що я вдома.
Семирічний Ромчик дивом вижив після ракетного удару Росії по Вінниці, того самого, який забрав життя маленької Лізи та ще двадцяти восьми українців. Мама Роми загинула на місці, а він отримав опіки майже половини тіла, але зміг самостійно вибратися з-під завалів.
Мене відкинуло в стіну. Я, я встаю, я бачу, що все горить, все чорне, нічого не видно, видно лише світло, вихід. Трошки йшов, трошки повз, я трошки сідав і так і дійшов.
Але навіть після цього шанс вижити в Роми був один на мільйон, надто важкими були опіки.
Це були опіки близько сорока відсотків поверхні тіла. Найгіршим, що було, це були важкі опіки дихальних шляхів.
Знаєте, це як сподіваєшся, але і знаючи до, ну, з досвіду, ти мало шансів даєш на те, що він виживе. Скоріше за все, думали, що він не доживе до транспортування за кордон.
Але фахівцям лікарні Святого Миколая у Львові вдалося стабілізувати хлопчика і його транспортували до Дрездена. У перший місяць Рому оперували тричі на тиждень, проводили численні трансплантації шкіри. Загалом дитині довелося провести на лікуванні в Німеччині рік, де весь час поруч з ним був тато.
Дуже важко було, коли його забирали на операції. Це було там три-чотири години, п'ять годин робили операцію. Ти не знаєш, що з собою робити, куди діватися, як на це реагувати.
Крок за кроком Ромчик почав відновлюватись, а за кілька місяців самостійно ходити.
Пам'ятаю, в цей день, коли він перший раз мали вже їхати, якраз він, він перший раз став на ноги і пройшов декілька кроків. Ми були такі щасливі, що він може йти. І це було супер, це було таке щастя, що він може встати і пройтися, що ми навіть не вірили. Це дуже круто. Ти молодець.
І ось нарешті Рома з татом повернулися додому в Україну.
Я дуже задоволена, особливо обличчям. Результат красивий і результат вартий нашої поваги і вдячності тим іноземним колегам.
Порівнюючи з тим, що було і є на сьогоднішній день, це просто чудо, це неймовірно.
Ромчик має ходити в спеціальній компресійній масці, щоб місця опіків менше бралися рубцями. Рубці потрібно буде шліфувати, але наразі лікарні для цього бракує лазера. Щоб Роман та інші діти могли проходити цю процедуру, лікарня відкрила збір коштів. Долучитися може кожен, реквізити є у дописі до відео. А поки Рома розробляє стопу та кисть, мріє продовжити заняття на баяні, адже на цьому інструменті грала його мама.
Хочу, щоб день минав так, як, так, як був. Я думаю, що я навіть тоді про все забуду, про те, що було, те, що сталося.
А ми з своєї сторони постараємося разом з лікарями нашими зробити все, щоб ці всі мрії його збулися.